Виконуємо задачу 1 до параграфа 22 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання задачі будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Нам потрібно розв'язати ось таку систему рівнянь y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c та y дорівнює kx плюс d. Створимо таблицю, в якій розташуємо коефіцієнти рівнянь системи, тобто коефіцієнти а, b, c, k, d. Поки що в нас будуть ось такі коефіцієнти. Давайте запишемо самі рівняння ось тут. Об'єднаємо ось ці клітинки. 2 має бути в степені, виділимо двічку та на вкладці Основне в групі Shift натиснемо на ось цю стрілочку, щоб відкрити вікно формат клітинок. І ось тут вставимо прапорець надрядковий, щоб було гарніше. Зробимо межі, і щоб було зрозуміліше, що це таке. Тепер створимо таблиці даних для побудови графіків. За першим рівнянням, ось цим, для зміни х встановимо значення від -5 до 5 з кроком 0,5. Далі використаємо автозаповнення, виділимо ось ці дві клітинки, наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор став як чорний плюсик, затиснемо ліву кнопку миші та потягнемо вниз. Ось так. Тепер знайдемо y за ось цим рівнянням. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Бачимо ax квадрат. Беремо посилання на клітинку з числовим коефіцієнтом а, помножити х в квадраті, піднесення до степеня це такий капелюшок, плюс bx плюс c.
Правда, нам потрібно зробити так, щоб посилання на коефіцієнти А, Б, С були абсолютні, тобто значки долара написати, щоб було швидше. Я натисну клавіш F4. Бачимо, значок долара став ось тут і ось тут. Тепер, коли ми використаємо зараз автозаповнення для знаходження інших значень y, бачимо, червона комірка з'їхала, значення x, а посилання на клітинки зі значенням А, Б, С не з'їхали, тому що посилання є абсолютні. Отже, одне рівняння ми знайшли, тепер знайдемо. Отже, y для першого рівняння ми знайшли, тепер знайдемо y для другого рівняння. Графіком такого рівняння буде пряма, а якщо пряма, то достатньо двох точок. Беремо крайні точки, тобто мінус 5 та 5. Отже, х буде мінус 5 та 5, а y обчислюємо за цією формулою kx плюс b. Kx плюс d. Посилання на ось ці клітинки має бути абсолютне. Використовуємо автозаповнення. Так, тільки тут D, а не B. Тепер побудуємо графік для нашої першої функції, ось цієї. Виділяємо ось цю таблицю та переходимо на вкладку Вставлення та в групі діаграми вибираємо Вставити точкову або бульбашкову діаграму і вибираємо точкову діаграму з плавними лініями. У нас вона не потрібна, можемо вилучити зразу. Тепер додамо до даної діаграми другий графік, ось цей. Виділяємо діаграму і бачимо, коли ми виділили діаграму, у нас з'являються дві нові вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». На вкладці «Конструктор діаграм» вибираємо «Вибрати дані» в групі «Дані». Натискаємо ось тут «Додати». Там, де значення ряду X, вибираємо значення X для другої таблиці.
а y ось це. Отже, в нас тепер побудовано два графіка. Як ви знаєте, розв'язком системи рівнянь, тобто коренями, будуть координати точок, що розташовані на перетині побудови графіків функцій. В нашому випадку в нас два розв'язки. Бачимо, ось тут перетинається і ось тут. Тобто можна вже приблизно визначити, які будуть розв'язки, але визначимо дані розв'язки більш точніше. Для цього потрібно розв'язати систему рівнянь y рівне ax квадрат плюс bx плюс c і y дорівнює kx плюс d. У вас в підручнику розв'язується дане рівняння. Нас цікавить зараз кінцевий результат. І в результаті ми отримаємо квадратне рівняння. Створимо ще одну таблицю. Щоб не путати А для цього знайденого рівняння з попереднім А, запишемо тепер коефіцієнти А1, Б1, С1. Давайте запишемо ось тут дане рівняння. Тепер запишемо, чому будуть рівні коефіцієнти А1, Б1, С1. Також нам потрібно буде знайти дискримінант, як у зв'язку з тим, що це квадратне рівняння. І зрозуміло потім знайти x та y. Отже, А1 у нас рівне ось цьому А, що в нас і було. B1 у нас рівне B мінус К. Чому так, подивіться в підручнику під час розв'язку даної системи рівнянь. С1 це в нас С мінус D. Тепер знайдемо дискримінант. Пам'ятаємо, що дискримінант рівний b квадрат мінус 4ac. В нашому випадку b1 в квадраті мінус 4 помножити а1 помножити на c1.
І тепер знайдемо x та y. Пам'ятаємо, яка формула для знаходження коренів y. Пам'ятаєте формули для знаходження коренів квадратного рівняння. Але в нас може бути так, що дискримінант менше нуля. У нашому випадку не менше нуля, але якщо змінимо ось тут коефіцієнти, або ось тут, то може бути так, що стає менше нуля. В цьому випадку розв'язків не буде. Це потрібно мати на увазі. Врахуємо це, тому запишемо не зразу формулу для визначення кореня рівняння, а використаємо логічну функцію if. Перейдемо на вкладку формули та в категорії логічні виберемо if. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. Отже, логічний вираз. Якщо дискримінант буде менше нуля, якщо дана умова буде істинною, значить коренів не буде. Варто було б так і написати, що коренів немає. Ну, але в підручнику пропонують використати функцію NA, яка повертає значення помилки, тобто значення недопустиме. Найпростіше прямо ось тут дану функцію і записати. Ну, якщо дана умова є хибною, значить корені будуть, і знайдемо мінус b плюс корінь дискримінант поділено на 2а. Ну, в нашому випадку мінус b1 плюс корінь квадратний, це в нас функція SQRT, також її зразу ось тут запишемо. От SQRT від дискримінанта. Не забуваємо закрити. Так, це у нас повністю чисельник. Давайте його візьмемо повністю дужки. А тепер поділимо на знаменник. Знаменник також запишемо в дужках 2а. Тобто 2 помножити на а1. Закриваємо. Дужку не забуваємо. Окей. Отже, вийшов у нас такий результат. Тепер знайдемо другий корінь рівняння. Щоб було швидше, ось це скопіюємо і вставимо в ось цю клітинку. Тільки тепер у нас буде не плюс, а мінус. Це знайшли, а тепер знайдемо y. Можна знайти за ось цим рівнянням, можна за ось цим, але зрозуміло, за ось цим другим рівнянням буде шукати легше. Він простіший.
Отже, дорівнює kx плюс d. K помножити на x плюс d. Тільки посилання також абсолютне F4 і тут абсолютне F4. І використовуємо автозаповнення. Отже, ми це знайшли. Давайте зробимо один знак після коми. Перейдемо на вкладку "Основне" та в групі "Число" зменшимо розрядність. Тепер до даної діаграми додамо ще один графік на основі одержаної таблиці даних. Виділимо діаграму, перейдемо на конструктор діаграм, вибрати дані, додати значення ряду X. Це вилучаємо і значення ряду Y. Окей. Зверніть увагу, що у нас ось цей графік, бачимо, він з цієї точки до ось цієї точки. Він є таким сіреньким кольором, даний графік. Ну і тепер зробимо так, щоб ось ці точки, біля них були підписи, тобто конкретно які числа. Спочатку змінимо тип діаграми, виділяємо діаграму, на вкладці "Конструктор діаграм" вибираємо "Змінити тип діаграми", вибираємо точкова. І цього разу нам потрібно з маркерами вже. Вибираємо точкова діаграма з плавними лініями та маркерами. Окей. Ну, але маркери, бачимо, у нас стали скрізь, і ось тут, і ось тут. Нам потрібно тільки по ось цій таблиці. Виділимо спочатку ось цей графік, клацнемо по ній правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо формат ряду даних. Відкрилося ось таке вікно, формат ряду даних. Перейдемо на заливка і контур. Вибираємо маркер, параметри маркерів немає. Бачимо, вже немає. Для цієї також маркер. Параметри маркерів немає. Тепер у нас є тільки маркери ось тут. Зробимо, щоб краще видно було їх, що він червоний.
Переходимо на маркер. Рамка може бути і без лінії. А от заливка червоно. Бачимо, є червоні крапки. Тепер додамо підписи. Виділяємо тільки ось цю лінію, наш третій графік, і на вкладці «Конструктор діаграм» в групі макети діаграм вибираємо «Додати елемент діаграми», підписи даних, над. Але бачимо, у нас встановилися тільки для Y, нам потрібно ще й для X. Виділяємо тепер самі підписи даних, клацаємо по ній правою кнопкою миші та в контекстному меню вибираємо формат підписів даних. Бачимо, відкрилося ось таке вікно, ставимо значення X також. Показати лінії виноски можна зняти. Роздільна крапка з комою, добре. Тепер додамо штрихову лінію, щоб з даної точки вона опускалася до осі X. Виділяємо ці маркери. Знову додати елемент діаграми, планки похибок, стандартна похибка. І бачимо, у нас утворилися ось такі лінії. Виділяємо вертикальну лінію, клацаємо по ній правою кнопкою миші, вибираємо формат планок похибок в контекстному меню. Ось тут у вікні, що відкрилося, вибираємо настроювання, укажіть значення. Додатне значення помилки 0, а от від'ємне значення помилки вибираємо значення нашого Y. Попереднє не вилучив, через це з'явилася помилка. Ще раз. Все добре. Тепер ось цю забираємо зовсім. Ставимо 0 і 0. Тепер зробимо так, щоб дана лінія була штрихова. Виділяємо їх. Переходимо на заливка і контур, тип штриха і вибираємо штрих. Так, видно, що штрих. Тепер залишилося нам ще відформатувати саму діаграму, щоб було гарніше. Ну, по-перше, виділяємо ось цю лінію, зробимо її іншим кольором. Можна і прямо тут. Зараз сіренький встановимо ось такий. Для цієї лінії, щоб вони зливалися так само. Той самий колір виберемо. Ось це в нас зелений.
Виділяємо саму діаграму, зробимо колір її ось такий. Тепер наші ось ці лінії вертикальні та горизонтальні. Колір встановимо білий. Тепер виділяємо горизонтальні, також білий. Якщо ми подивимося на графіку у зразку у нас крок 1, тобто 0, 1, 2. Виділяємо підписи даних, переходимо ось сюди, параметри осі, і там, де одиниці основні, встановлюємо 1. Так, вже є 1, але в нас ще від мінус 5 до 5. Отже, пишемо там, де межі мінімум. Мінус 5, 5. От тепер, здається, все. Зробимо ще жирніше. Ось це в нас і ось це. Це корені системи рівнянь. Ну і тепер, якщо ми змінимо коефіцієнти, бачимо, у нас змінюється рівняння, змінюються розв'язки. Хоча ось тут в нашому випадку не поміщається. Через це варто було все-таки збільшити межі для осі Х. Збережемо тепер у власній папці файл, зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем вправа 22.1. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!